Війна чужа, нежданна, непотрібна, геройство, біль, дочасна сивина, прокляття чаша випита до дна, жорстока тиша вибухоподібна. Війна, війна, війна. п'ятнадцятого лютого ми відзначаємо скорботний день пам'яті воїнів-афганців. Саме п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній наш солдат залишив пекельну землю Афганістану, де протягом десяти років палахкотіла справжня війна, неоголошена, безглузда, страшна.
Стоїть старенький плащ.
Мальовничий куточок землі не хотіла біда обминути, незагоєний біль матерів ми ніколи не зможем забути. Хто нам скаже сьогодні чому і за що те пекло далеке на ту прокляту Богом війну з України летіли лелеки, чорні лелеки летіли з Афгану лелеки. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани лелеки. Біль материнську принесли здалека лелеки.
Закінчилася десятилітня, ніким і нікому не оголошена трагічна війна. Але в людській пам'яті вона буде жити довго, тому що її історія написана кров'ю солдат, сльозами жінок і матерів, обелісками та піснями, які увірвалися в наше життя фронтовим вітром. Летять, відлітають у вічність роки, і скільки б їх не минуло, не зітруться в нашій пам'яті імена воїнів афганців.